Будівельна компанія «Чернівці Будінвест». Будуємо комфортне майбутнє.
Мої вітання усім глядачам телеканалу «Чернівці». В студії Юлія Зотова. Найактуальніші новини двадцять восьмого лютого підготували журналісти Чернівецького репортера. Далі про головні події докладніше. Перевізники попереджені про дострокове розірвання угод. У Чернівецькій ОДА прозвітували про виконані та заплановані об'єкти будівництва. Дітки зі Сходу майже місяць відпочивали на Буковині. Як і обіцялося, перевізники, які порушили угоди від імені міської влади, попереджені про дострокове розірвання угод на обслуговування міських маршрутів пасажирського перевезення. Такі листи направлені до дев'яти підприємств, які перевозять пасажирів у Чернівцях.
Дев'яти перевізникам, які обслуговують дев'ятнадцять автобусних маршрутів, направлено листи про намір з першого квітня достроково розірвати з ними угоди. Решта перевізникам, які забезпечували регулярність руху, направлено листи з попередженнями терміново забезпечити відкритий доступ до даних джі пі ес-трекерів та усунути порушення в роботі, на які скаржаться споживачі. Як вже повідомлялося, минулого тижня більшість перевізників самовільно без попередження майже вдвічі зменшили кількість автобусів на маршрутах, що спричинило значні незручності для чернівчан. За результатами моніторингу встановлено, що з двадцять четвертого по двадцять сьоме лютого на маршрутах працювали в середньому шістдесят відсотків машин. Всі виявлені порушення заактовано. Відповідно до угоди, перевізник зобов'язується здійснювати пасажирські перевезення відповідно до затверджених розкладів та встановлених тарифів. Перевізник не має права без погодження змінювати інтервал руху та режим роботи. Він зобов'язаний здійснювати посадку та висадку пасажирів лише у виділених для цього місцях, забезпечувати належний санітарний, внутрішній та зовнішній стан автобусів, не допускати випадки паління водіями та звучання голосної музики в транспортних засобах. Перевізник зобов'язаний здійснювати видачу проїзних квитків пасажирам відповідно до встановлених тарифів, не допускати продаж проїзних квитків під час керування транспортним засобом. Транспортні засоби мають бути обладнані приладами джі пі ес, моніторингу руху громадського транспорту. До інформації цих приладів повинен бути забезпечений відкритий доступ з метою інформування громадян про графіки руху. Транспортні засоби повинні бути обладнані пристроями автоматичного обліку пасажиропотоку. Перевізник зобов'язаний здійснювати належне обслуговування та утримання машин за власні кошти, забезпечити доступ до даних пристрою автоматичного обліку пасажиропотоку з метою моніторингу обсягів виконаної роботи.
Чернівчан закликають повідомляти муніципальний контакт-центр про порушення перевізниками вимог угоди. На маршрутах, де угоди розірвано достроково, буде визначено тимчасових перевізників, які працюватимуть до оголошення результатів нового конкурсу, але не більше трьох місяців. Про це повідомляє прес-центр міської ради.
Начальник управління комплексного будівництва у Чернівецькій області Олександр Пуршага прозвітував про стан виконаних проєктів за дві тисячі шістнадцятий рік та поділився планами на майбутнє, які об'єкти вже здали в експлуатацію і на яких скоро завершиться будівництво, знає Микола Швець.
У дві тисячі шістнадцятому році за рахунок субвенцій з державного бюджету в сумі майже вісімдесяти п'яти мільйонів гривень на території області управлінням комплексного будівництва було реалізовано майже сто тридцять проєктів.
В тому числі двадцять вісім проєктів – це енергозберігаючі заходи, це заміна вікон, дверей, опалювальних котлів. двадцять чотири проекти – це заміна та реконструкція вулич-, вуличного освітлення. сорок один проект – будівництво, реконструкція, капітальний ремонт об'єктів саме соціальної сфери. А тридцять п'ять проєктів – придбання спецтехніки та іншого обладнання.
Об'єднані територіальні громади отримують окреме фінансування з державного бюджету. Минулого року на розвиток інфраструктури громад виділено сорок п'ять мільйонів гривень.
Загалом, за рахунок зазначених коштів, які направились на об'єднані територіальні громади, реалізовано шістдесят сім інвестиційних проєктів. Хотів би зазначити, що саме об'єднані громади самі визначали, що їм потрібно в першу чергу робити. Чи це вулицю центральну, як то кажуть, в селі потрібно зробити, чи, можливо, в першу чергу треба відремонтувати садочок, чи збудувати ЦНАП, чи зробити певний ремонт бібліотеки і так далі. Це надало певну прерогативу об'єднаним територіальним громадам, отримуючи кошти, вони самі визначали, що їм в першу чергу треба було робити.
Минулого року було проведено капітальний ремонт відділення лікарні швидкої допомоги на вулиці Фастівській.
Пам'ятаєте, коли ми здавали цей об'єкт, всі ми бачимо, розуміємо, наскільки потрібно сьогодні саме нам в області цей об'єкт, тому що дійсно ті приміщення вони були в жахливому стані. На сьогоднішній день ви на слайдах бачите, в який стан ми провели саме ці палати на Фастівській.
Основним завданням управління комплексного будівництва на дві тисячі сімнадцятий рік є завершення роботи на об'єктах та впровадження енергозберігаючих заходів.
Сьогодні і керівництвом держави на це звертається увага, і ми розуміємо, що це потрібно робити. Сьогодні потрібно робити все для того, щоб економити електроенергію, для того, щоб в, саме в роботах використовувати новітні технології.
Також розпорядженням Кабінету міністрів виділено сорок п'ять мільйонів гривень на будівництво перинатального центру.
На сьогоднішній день е- Коригування проектно-кошторисної документації вже на завершенні, вона проходить сьогодні на експертизі. І якраз саме, слава Богу, у нас вчас, вчасно вже ми отримали розпорядження, підписано на завершення на скоригування проектно-кошторисної документації. Відповідно, ми очікуємо довідку фінансування, вже розпишуть нам графік фінансування саме по цих сорока п'яти мільйонів гривень, і ми продовжимо будівництво.
Для завершення будівництва перинатального центру потрібно ще майже тридцять мільйонів гривень. Микола Швець, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Сто років пролежав у землі. У лісі неподалік села Колінківці Хотинського району місцевий житель виявив підозрілий предмет. Ним виявився артилерійський снаряд часів Першої світової війни.
Небезпека цього предмету полягала в тому, що необережне поводження з ним могло би спричинити до вибуху, а розліт осколків даного боєприпаса становить до тисячі двохсот метрів. Користуючись нагодою, хотів би нагадати про заходи безпеки під час виявлення підозрілих предметів. Ні в якому разі не чіпайте їх, огородіть місце знахідки та зателефонуйте за номером сто один або сто два.
Екскурсії, навчання та відпочинок влаштували волонтери діткам з села Кримське, які прибули з-під обстрілів до нашого краю майже місяць тому. Вже у цю суботу школярі повернуться назад до своїх батьків та друзів на схід. Чим особливим запам'ятались їм ці дні на Буковині, прозвітували волонтери та директор школи села Кримське.
Ось так двадцять двоє діток з села Кримське Луганської області разом з директором школи прийняла Буковина шостого лютого. Дітям по приїзду зробили символічні подарунки. Майже місяць діти знайомились з буковинським дозвіллям, екскурсії Хотинським краєм, відвідання Чернівецького університету, гірськолижного курорту, обласної дитячої бібліотеки і не тільки, а також в обов'язковому порядку навчання у школі. А вже цієї суботи школярі повернуться назад на схід.
Мы уже убедились в том, что, знаете, Украина едина. И дети все наши. Нас тут приняли как родных вот детей. Мы, говорю, прям даже мы, мы просто не ожидали. Мы длительное время, конечно, такое, не были нигде, вот дети. Было обострение, вот детей вывозили в Одессу, и под Киевом дети были там по две недели, но вот у вас мы задержались на целый месяц. Меньшему самому нашему участнику нашей группы семь лет, Витек у нас есть, да. Поэтому уже детки хотят домой, меньшие дети. Старшие уже, конечно, друзей нашли здесь.
Спільними зусиллями небайдужих громадян для діток було зібрано понад двадцять одну тисячу гривень. Володимир Дорош сподівається, що до їхнього від'їзду вдасться зібрати ще коштів, аби на тисячу гривень купити кожному школяру весняний літній одяг. Тому волонтер закликав підприємців про допомогу.
Якщо буде у вас можливість, бажання, ми будемо купляти, звісно, це, тому що ми заощадили ці кошти, але якщо у вас буде можливість по собівартості відпустити продукцію, то, звісно, ми зможемо придбати, ну, набагато більше, ніж так, якби ми брали по цінам роздріб.
Всі бажаючі, хто хоче допомогти, можуть звернутися до волонтерського центру, що знаходиться за адресою Степана Бандери, одинадцять. Лілія Луленко, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Як вирішити проблему з перевізниками у Чернівцях та чи реально у транспорті запровадити систему електронного квитка? Ці та інші питання порушили народні депутати України Максим Бурбак та Микола Федорук на черговій прес-конференції. Більше про це у сюжеті.
Спершу депутати прозвітували про свою політичну діяльність за останні три роки.
Перше, ми змінили режим Януковича. Його було знесено. Друге, ведуться розслідування щодо цих всіх злочинів, які були, які творилися на Майдані, які розслідувалися зловживання цієї банди зграї. Втретє, ніхто не говорить про анархію, яка зараз відбувається. Я говорю з підприємцями, я депутат з, з округу. Кажуть, такої вакханалії ніколи не було. Тому що є підприємці доброчесні, які платять ці податки, які дають чеки, які діють відповідно до чинного законодавства. А, а є такі підприємці, які просто займаються вакханалією.
Від питань загальнодержавних до загальномісцевих. Як можна вирішити питання з перевізниками, народний депутат України Максим Бурбак пояснив.
Треба було прийняти програму і впровадити закон України про електронний квиток в Чернівецькій, у, Черні... у місті Чернівці. І тоді ваша дискусія з перевізниками вийде на, на більш е, професійний рівень. Тому що, з однієї сторони, повинні вимагати е, реального розрахунку вартості перевезення, з іншої сторони, запровадивши електронний квиток, ви зробите облік перевезених пільговиків. І тоді дискусій майже не буде
Не мають перевізники шантажувати все місто. Але в цьому винуваті, винні городяни самі. Кого обрали депутатами, того і маєте. Справа в тому, що я тут розділяю позицію міського голови і позицію депутатів Чернівецької міської ради. Вони є абсолютно протилежними. Міський голова дбає про все місто, частина депутатів Чернівецької міської ради дбають про себе. Ось в цьому. А домовитись навряд чи вдасться, тому шлях, бажано, щоб він був якомога швидший, це вибори і переобрання саме Чернівецької міської ради.
А щодо протистояння, яке триває між деякими чернівецькими депутатами та міським головою, Микола Федорук зазначив.
Ну, я б хотів би сказати, що вони об'єдналися не проти Каспрука, вони об'єдналися проти здорового глузду і проти міста.
проти міста.
Абсолютно в цьому. І а все, що їм що ними рухає, ну, диригенти, які стоять за, за ними. Ось в чому проблема, в чому біда. І розв'язати цю проблему можуть лише чернівчани шляхом вибору. Але маємо те, що маємо. Заслуговуємо ту владу, яку маємо.
Лілія Луленко, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Не заважайте жити нормальним людям.
У Чернівецькому обласному музеї відбулось відкриття виставки «Мистецький синкретизм», на якій представлені живописні роботи Альони Беженар та ікони Ірини Кондрюк. Побував на виставці мій колега Микола Швець.
Ірина Кондрюк почала займатися іконописом три роки тому. Більшість її робіт зараз знаходяться у приватних колекціях. На виставці представлено шість її робіт.
І я розумію, що все-таки ікона – це поєднання і мистецтва, і релігії. Так, відповідно, іконописець має дотримуватися певних правил, певних канонів, як кажуть, для написання саме ікони.
Альона Беженар старається продемонструвати у своїй творчості іконопис та буковинські традиції.
Перш за все, я як майстер народного мистецтва розпочала свою творчість з ікон на склі, але мені не вистачало іконописності на них, тому я на живописі попробувала стилізацію з іконопису, і так як я полюбляю дуже народне мистецтво Буковини, я хотіла поєднати в живописі і іконографічність, і е, народні мотиви.
Виставка триватиме до одинадцятого березня. Микола Швець, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
І це всі новини на сьогодні. Більше новин можна знайти на офіційному сайті три дабл ю крапка ем те ер ка крапка ком крапка ю а. Тут же відбувається і онлайн-трансляція телеканалу «Чернівці». Крім того, заходьте на нашу сторінку у мережі Facebook. Я прощаюсь з вами, слідкуйте за новинами, дивіться телеканал «Чернівці».